В ці дні весь світ прикутий до Туреччини, Сирії, до потужного землетрусу. І ми співчуваємо тому, що там велика біда, загинуло багато людей, а біда завжди викликає співчуття. Але ось цими днями я собі, розмірковуючи над трагедіями, які бувають в цьому світі, за, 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 помітив таку річ, що не всі трагедії визивають одні й ті самі почуття у нас. Скажімо, трагедія, яка визвана катаклізмами, стихійними лихами, якимось такою бідою, вона визиває у нас співчуття. Співчуття, тому що це біль, втрати і, і так, і так далі. А коли мова йде про війну, то окрім співчуття у нас людей ще лють велика в серці піднімається, бажання помсти, справедливості, образа величезна, тому що якщо в першому випадку немає на кого образитись, ніхто не контролює стихійні лиха, скажімо, такого масштабу, як, як землетрус, такого масштабу, як о, цунамі і так далі, то війна – це виключно людський фактор. І ми шоковані тим, що може людина зробити людині. Тому це принципово різні речі. Я в ці дні згадував трагедію в Дніпрі, де загинуло так багато людей, мирних людей, які нічого не підозрювали. Я згадував ті жахи, які відкрилися в Бучі. Я згадував Маріуполь, де десятки тисяч мирних жителів, цивільних, загинуло, де бомби скидалися на будівлі, навколо яких великими літерами було написано «Діти». Це все не вміщається в розум, це все не вміщається в голову. Як в двадцять першому столітті людина може робити такі речі? Я згадую текст із Біблії. Цікава дуже історія, де Давид, мужній воїн, улюбленець Господній, Бог сам про нього говорив, що вибрав собі чоловіка по серцю. Але він також був людиною і припускався помилок. І йому приходилось платити за це ціну, і, і, і Бог давав йому лупня, сказати простим людським язиком. Одного разу він хотів перерахувати військо, понадіятись на свої сили. Мораль там історії така, що він десь проявив недовіру до Бога. Головний начальник його війська був проти, але написано, царське слово перемогло.
І коли він перерахував своє військо, він зрозумів, що зробив помилку, і, і Бог образився на нього за це. Бог розгнівався, що він почав довіряти більше цифрам, ніж його могутністю, і, як він говорив Господь, що це, це дійсно його, його війни. І прийшов пророк, прозорливець, прийшов до Давида по слову Господньому і сказав: вибери собі три покарання. Господь тобі пропонує, ти зробив помилку, серце Батька Небесного сумує, і, і вибери собі три покарання. Або буде голод три роки по всій землі, і це буде біда. Або три місяці будеш втікати від меча ворогів своїх, і меч ворогів твоїх буде наздоганяти тебе, тобто будуть поразки, будуть втрати. Або три дня буде моровиця, буде хвороба, і також будуть втрати. І Давид каже: ох, сумно серцю моєму. Буквально так і написано, це звучить так. І сказав Давид: тяжко мені дуже, але нехай краще впаду в руки Господа, бо дуже велике милосердя Його. Тільки б не впасти мені в руки людські. Тільки б не впасти мені в руки людські. Справді, зараз, коли прийшла війна, я згадую не раз цей текст. Получається, людські руки – це найбільша біль. В людському серці може не бути милосердя взагалі. І Давид, який знав, що таке війна, який знав, що таке лють ворога, що таке лють людського серця, говорить: о, ні, краще хай буде хвороба, я вимолю Господа милості, я знаю, його серце велике, милосердне, він, він допоможе мені пройти цей кризис, а від ворогів втікати не хочу. І справді, на землетрус немає на кого образитись. А на російських вояків образа велика, лють велика, біда велика. Мої друзі деякі говорять, що ось подивись, що роблять ці істоти, ці звірі, ці нелюди. Я їх і поправляю, коли вони вживають такі слова. Я розумію, що вони хочуть сказати цими словами про жорстокість російських солдат і найманців. Але я чисто з богословської точки зору їх поправляю і говорю: ні, вони не нелюди, вони люди. Вони не звірі, вони люди. Вони не істоти, вони люди. І в цьому найбільша трагедія, і в цьому найбільша біль. Якби це був звір, я не раз чув історії і бачив різні відео на Ютубі, де звір понівечив обличчя, покусав, розірвав тіло е, якогось мисливця або просто простої людини. Там немає на кого образитись. Це людина. В дитинстві мене покусала собака, було боляче. Я перелякався, але я не можу образитись на собаку, вона просто... Ми на звірів не ображаємося. Це звірі, особливо якщо це дикі звірі.
А на людей ми ображаємося. Тому нам не вміщається в розум, як можна сотні тисяч євреїв було спалювати в печах, як можна було знищувати так і дітей, і дорослих, як можна отак вбивати, ненавидіти українців, як можна такі робити страшні речі, гвалтувати дітей. Це страшно. Але це може людина. Виявляється, це може людина, яка одержима нечистим духом, яка повірила брехні, яка відключила критичне мислення, яка, яка просто сліпо вірить всьому тому, що говориться по телевізору. Пропаганда велику річ робить. І, на жаль, це дуже сумно. На жаль, ми живемо в такий час, де, де бачимо, як, як людина опускається на рівень звіра. Але відношення до неї не як до звіра, а як до людини, яка спотворена і стала як звіром. Це визиває величезну біль, це важко вмістити, це визиває величезну лють, гнів, величезну образу.